Перше, що маємо робити ми, щоб Захід не втомлювався. Це питання до ем зе ес, які, як і майже інші міністри, ну вони, на мій погляд, більша частина профнепридатна. Так, є окремі посли, які роблять титанічну роботу, ну, наприклад, в Японії у нас класний посол, але все інше – це повний провал. Кулеба там він генерує думки, але, вибачте, на тому, що дайте нам П П О, П Р О, дайте те, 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 те. Ну, хто буде платити за цей бенкет? Ми ж не платимо. Від цих воплів Кулеби ніхто нічого не дасть. А що б, ну, тоді яке рішення проблеми? Я зараз навмисно не буду там казати про корупцію, нас там все таке, це ми вже проговорили. Питання до ем зе ес і до Заходу. Треба зробити так, щоб вони самі захотіли дати нам все, що у них є. А для цього треба працювати а. з політикумом, б. з бізнесом, С. з народом. Е, якщо брати політикум, ну, треба їм просто брати і пояснювати, це те, що робить Олег Могилевський і що намагався робити я, і, в принципі, ми не зупинимось, трішки змінимо формат, але будемо далі, бо це працює. Важко, але працює. Е, в плані європейців та й американців треба наводити історичні паралелі і просто показувати, і наводити тези, що ця війна – це не скільки війна проти України, а війна проти Заходу. Це є дуже стисло, бо я можу... Е,
Так Росія цього не приховує. Відверто декларує Путін, що вони ведуть національно-визвольну боротьбу проти західного сатанізму.
сидять. Там же ж такі...
Вони прямо все кажуть.
Що стосується бізнесу, звичайно, мета ем зе ес – це пропонувати щось бізнесу там, але щоб щось пропонувати, треба спочатку щось зробити тут. Ну, наприклад, податковий тиск прибрати і Гетманцева разом з цим. Е, тому це теж, скажімо, виносимо за скобки. А щодо людей, е, треба апелювати, ну, до історичної пам'яті, до того, що, наприклад, в моїй роботі там описано, що в кожній країні нагадили росіяни. Окремо це Західна Європа, це паралель, не паралель, а показ, показати зв'язок з ісламізмом радикальним, котрий зараз, ну, він просто плекається росіянами. До речі, є дуже класна книжка е, Як же вона називається? «Ярость і гордость», мені здається, італійської е, журналістки, яка написана після терактів е, в Сполучених Штатах, яка предрекла, що радикальний ісламізм буде співпрацювати з ГБшниками. От пройшло там двадцять років, ми це бачимо. Навіть десять, якщо сирійський конфлікт згадати. І по кожній країні має бути окрема стратегія розвитку діяльності зовнішньополітичної. Оскільки це ніхто не робить, то от зараз я прописав це вже тезово по кожній країні і буду пропонувати це в Міністерство закордонних справ і напряму, і не напряму. І якщо брати, ну, ну давайте будь-яку просто пальцем ткнути, та ж Чехія, яка постачає нам багато е- зброї. Це і апелювання до історичної пам'яті, окупація радянська і Празька весна. Це і злочини, які вони робили зараз. От в дві тисячі дванадцятому-тринадцятому роках росіяни там влаштовували диверсії. Це і злочини О П Г Могилевича, який діяв на території Чехії. Ну, тобто це треба робити комплекс заходів і з населенням, і з політикою, і з бізнесом, і підтримувати заходи наших людей, бо важкувато з нашими посольствами часто. Це, що має робити Ем Зе Ес. Стосовно наших американських друзів, а друзів чи не друзів, давайте з вами просто дуже так коротенько подивимось, що там зараз коїться і чого е, взагалі очікувати. Е, візьму хайпову тему, це майбутні вибори і можливе, можливий приход до влади Дональда Трампа. Е, я маю зазначити, що він не є посадовою особою наразі. Те, що він говорить, е, викликає, м'яко кажучи, дуже велике занепокоєння. Е, бо сам пан Трамп повторює російські наративи про те, що там раніше там це було, там Крим був російський, я можу помилятись, що там російськомовне населення, все таке.
Угу.
Більше того, він дивиться на Україну як на предмет якогось торгу. Тобто він каже «I will make a deal». Тобто на бізнесовому сленгу це каже «я домовлюсь». Ну як ти можеш домовитись про людей? Тобто у нього нема розуміння. Його син,
Ну, він не вважає Україну суб'єктною, так.
так, ні, ні. Його син каже прямо, допомогу треба припинити. Його посіпака, ой, якесь у нього таке ім'я, Е,
Е, цей псевдожурналіст, пропагандист, е, як його?
ні, Рамасвамі каже, що треба припинити.
А,
Такер Карлсон – це взагалі треш.
так, це, да, да, да.
Це просто відверта антиукраїнська пропаганда.
Ні, це московська, московська консерва.
Так, є там ще Ілон Маск, це, ну, я думаю, що у нього просто криша потекла, дах потік.
Я впевнена в цьому, що це московська консерва.
Ну і там поменше. Тобто в Америці, в принципі, не прийнято е, так обманювати своїх, е, тих, хто за тебе голосує. Тому до цього треба ставитись дуже серйозно. Е, що з ними, я не знаю. Чого вони так. Хоча, якщо подивитись на Трампа, коли він був президентом, е, ну тоді нічого такого не відбулось. Більше того, інтенсифікація наших бойових дій знизилась. Він вбив Іран, там Сулеймані ця історія. Він почав видобуток нафти, що знизило ціни на нафту. І він наклав санкції. І він передав нам першу зброю. Тому, поки він не є посадова особа, ну, це все страшно, що він каже. Якщо він так зробить, це буде катастрофа. Але давайте ми будемо відштовхуватись від фактів. А якщо перейти до фактів, давайте подивимось, що робить адміністрація Джозефа Байдена. І взагалі демократична адміністрація, починаючи з Клінтона, що при Клінтоні творила Росія всі дев'яності роки, на прикінці Буша, коли мав прийти Обама, вони вже вдерлись в Грузію, і що зараз творять? Що нам зробив Байден? Байден нам не передав П П О, коли його просили на початку війни. Це коштувало тисяч життів. Байден відмовлявся нам передати навіть там радянські літаки МіГ. Е, польські журналісти видали свої мемуари, де вони сказали, що просто мовчки їх розібрали, залишили в посадці і сказали: заберіть. Е, вся надпотужна махіна Америки передала нам щось там трішки двадцять хаймарсів, пару сотень гаубиць, ну і ще так всього потрошки. Вся допомога, яка виділяється зараз, вона осідає в Штатах. Ленд-ліз не запущений. А, тепер а, йдемо далі. Америка купує нафту напряму у Росії. Це як?
Якщо ви не знали, то на базу Норфолк з Новоросійська прийшов танкер з російською нафтою. Більша частина чіпів в ракеті «Кинджал» американська. Навіть ми в минулому інтерв'ю згадували аналітика з демократів, який бігав там по валдайським форумам.
Чарап.
Чарап. Дивимось на цю умовну ситуацію в лапках з виділенням допомоги. Її невиділення допомоги голосують трішки трампістів і демократи. А Джозеф Байден має ще п'ять мільярдів там свого якогось запасу, ще один мільярд плюс, який він може дати без Конгресу. Він їх не дає. А, сьогодні США сказали, що вони будуть нас підтримувати стільки, скільки потрібно, але не так, як в двадцять другому році, двадцять третьому. Тобто, якщо в двадцять другому році вони нам дали тридцять один танк в двадцять третьому, там сто Бредлі, там сто чогось ще, двісті гаубиць і двадцять, а може менше хаймарсів, то це буде ще менша підтримка. І, мабуть, не буде грошей. Бо чомусь дуже складається дивна ситуація, коли Джозеф Байден сказав, що е, у нас є проблеми з закриттям неба для ракет «Петріот». Наступного дня трапився потужний обстріл. А це взагалі як? А що за... А у мене окреме питання щодо Ірану, який поставляє Росії снаряди для реактивних ер ес зе о, ер ес зе ве, амуніцію, КСІР, він з двадцять другого року взагалі в Криму. Е, скільки вони дронів тисяч поставили, я навіть не знаю. Зараз Wall Street Journal сказав, що має підходити до завершення там е, поставка постачання ракет з Ірану. І в той же час, при тому, що Іран підтримує ще агресію проти Ізраїлю, адміністрація Байдена розблоковує йому рахунки з мільярдами доларів. Е, у мене велике питання взагалі, за кого грає Байден. І те, що він багато каже правильних речей ртом, але робить багато неправильних речей, це вливається нам у величезні смерті. І то, що історія з Північною Кореєю, які вже поставили ракети нам, постачали, не нам, а нашим ворогам. Тобто е, я бачу так, що вони е, на словах, підтримуючи нас, вони або, ну, як мінімум, дотримуються доктрини Кісінджера, там про сфери впливу і все таке, і штовхають нас до заморозки конфлікту, або, ну, тоді взагалі, взагалі питання, за кого вони грають. Бо все, що робить Трамп, о, вибачте, Байден, воно, ну, скажімо так, іде в розріз з безпекою Америки. Я вже, я, ну, там, історія з Тайванем, а, а історія з хусітами в Червоному морі, це, ну, це взагалі що? Якісь хусіти, якісь туземці обстрілюють американці кораб-, американські кораблі з якоїсь херні. Америка там каже, що ми там перехопили їх ракети. Та це один, один крейсер американський, він може живити Одесу. Та вони просто можуть розвалити тих хуситів в нуль за годину. Чому так? Тому у мене, ну, якщо чесно, якщо дивитись, як американці взагалі себе поводили, то попахує китком, або вони там щось символічно будуть давати, а самі там ручкаються з Путіним. Якщо згадати ці, ці візити Бернса до Патрушева, або Саллівана, який там тишком-нишком перемовляється, або коли був ця історія з Пригожиним, вони підтримали Путіна.